Демонтаж ініціювали житомирські свободівці. Декілька днів тому вони прийшли до керівництва облспоживспілки з проханням демонтувати герб неіснуючої радянської держави. Ініціатори демонтажу навіть запропонували свою допомогу. Втім, керівник відмовився і пообіцяв зробити це силами організації. Своєї обіцянки він дотримав.
Підійшли до керівництва цього будинку, Максим Степанович, поговорили з ним. Він на наш подив вирішив зразу і сказав, що за один-два дні демонтують. Ми були <laughs> дуже задоволені цим. І справді він не кидає слова на вітер. Це відбулося сьогодні, відбувається. Я думаю, що це останній елемент символіки фасадної в Житомирі буде знищений і все, і в Житомирі вже не буде такого.
Серп і молот, смерть та голод. Саме ця славнозвісна емблема стала для мільйонів українців символом терору, голоду, вбивств та репресій. Анексія Криму, війна на Сході, терористичні акти. Сьогодні ці та інші злочини також організовує та підтримує Російська Федерація. Тож не дивно, що житомиряни не хочуть мати нічого спільного з державою-правонаступницею СРСР, яка вже майже 100 років цинічно нищить Україну.
Я думаю, що ці знаки потрібно було зняти 15-20 років тому, і їх не знімали, тому ж запізнились на довгий термін. Але рано чи пізно їх потрібно остаточно зняти, викинути, викорінити з нашого суспільства, щоб і гадки не було про ті, я б сказав би, сумні тоталітарні часи, які були при Радянському Союзі, які вже абсолютно для нинішнього покоління, а тим більше для нинішніх обставин, нічого не означають, а якщо і означають, то тільки тоталітарний режим, режим поневолення і зв'язок з Радянським Союзом.
Свободівці кажуть, сьогодні на місці радянського герба бачать тільки герб України.